Івано-Франківський водоканал отримав підсилення від польського міста побратима Седльце. Йдеться про сучасний спектрометр та спеціалізований автомобіль. Директор департаменту інвестиційної політики Ігор Попадюк каже, це стало можливим завдяки системній роботі з Європейським Союзом.
Ми з містом Седльце спільно реалізовуємо проект «Розумне управління водопостачанням в місті Седльці та місті Івано-Франківську». До цього були закуплені вже планшети, до цього були закуплені спецодяг. Сьогодні ми представляємо практичні результати цього проекту. Це аварійний автомобіль за 3,9 мільйона гривень для КП «Водоекотехпром», для того, щоб якісно реагувати на аварійні ситуації, які виникають в місті. А також буде представлений спектрометр за 3,7 мільйона гривень, який допоможе комунальному підприємству «Водоекотехпром» якісно визначати якість води в трубопроводах міста.
Новий транспорт забезпечить мобільність бригад у разі виникнення аварійних ситуацій. А головна перевага сучасного спектрометра – швидкість та точність. Прилад дозволяє миттєво виявляти найменші відхилення від санітарних норм, що значно підвищує рівень екологічної безпеки міста.
Ми орієнтовані на воду, хоча можна робити все, що можна розчинити потім і проаналізувати. Ми контролюємо місто розвідну мережу, ну, але в розвідній мережі по нормативах не зобов'язані робити, тому що якщо з насосних станцій вода виходить по цих елементах нормально, то вона вже в розвідній мережі не міняється. І крім питної, стічну воду. Стічну воду так само, річки. До скиду, після скиду і те, що приходить на очисні споруди.
Аварійна машина допоможе нам ефективніше реагувати на аварійно-відновлювальні роботи. Також спектрометр, який переданий для відділу лабораторного контролю, надасть більшу змогу проводити якісні аналізи і забезпечувати якісною питною водою наших споживачів. Дана машина обладнана як генератором, так і відкачувальними станціями, також місцями спеціальними для балонів, для зварювальних апаратів, також іншим інструментом для проведення аварійно-відновлювальних робіт.
Очільник громади Руслан Марцінків наголошує, співпраця з Седльце має стратегічне значення, оскільки від надійності роботи водоканалу залежить здоров'я кожного мешканця.
Ну, нам дуже треба автомобіль було для того, щоб перевозити працівників, бо робіт багато, мережі старі, відповідно, треба робити роботи. Такий автомобіль дуже важливий, що куплений за кошти Європейського Союзу. Ну і прилад, який визначає якість води, щоб ми мали свій вже потужний новітній прилад. Теж це дуже добре для комунального підприємства і для міста, тобто можна визначати якість води, щоб вона була нормальна, брати з дитячих садочків, шкіл, з інших джерел, з мережі і мати всю інформацію про те, яку ми воду споживаємо. А від води дуже багато залежить. Людина споживає дуже багато води, і від цього залежить наше здоров'я.
Додамо, що разом з польським містом Седльце Івано-Франківськ реалізує спільний проєкт в рамках транскордонного співробітництва, щоб зробити технології водопостачання сучасними і ефективними. Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».